Саме залітаємо. Да я, блядь, слухаю, я це скажу зараз, я це скажу вже, бо це ж добросовісного клієнта.
Давай, Віть. Хтось хоче заробити більше і нічого не робить, а хтось хоче заробити менше, але стабільно кожного разу.
Тут треба шукати хороше авто, а не вигідну ціну. Пальці веєром, зуби шифером, так як говорять в народі.
Підписники — це не завжди важливо.
У мене є ваш номер, не переживайте.
Квіти, шампанське, бант на машині.
Ми при цьому не беремо більше грошей за наші послуги. Друзі, всім привіт, можете нас привітати. Ми залітаємо на YouTube і будемо розкривати актуальні теми, адже довго готувалися до того, щоб підійти до цього питання по YouTube, і нарешті ось підійшов цей довгоочікуваний момент.
Хочемо запустити нестандартний для нас формат діалогу з вами і можемо назвати цю рубрику або про наболіле, або а давайте поговоримо. Кому що більше подобається, напишіть, будь ласка, в наших коментарях, адже для нас це дуже важливо. І сьогодні розкриємо як-не-як дуже актуальну тему, тому що саме з неї зародилася така ідея почати наш YouTube і розкривати всі наболілі і актуальні теми щодо автопідбору, до пригону автомобілів під ключ, їхньої передпродажної підготовки, тому подібне. Саме, що нас найбільше змотивувало до цього, це тема про те, що ви більше обираєте: халявну ціну чи якість і сервіс в покупці автомобіля, так, Вітьок?
Напевно, що ви більше цінуєте.
Так, можливо і так.
Так, тут суть питання можна формулювати по-різному, але в результаті буде звучати приблизно десь те саме. Тому що головне в даному випадку, як на мою думку, це якість, це той сервіс, який може отримати той чи інший клієнт. Але всі хочуть при цьому отримати дуже вигідну солодку ціну. В принципі, всі перевзуваються на ходу таких так званих автобізнесменів, тобто людина, яка хоче придбати собі автомобіль, при цьому хоче собі, як завжди, витягнути найкращу пропозицію на ринку, але не готова заплатити за цей сервіс, не готова заплатити за ту виконану роботу, яку проробили чи то ми, чи то інші наші колеги-автобізнесмени, і врешті-решт знаходять якогось добросовісного клієнта, який їм запропонує саме ту пропозицію, яка їх задовольнить їх в першу чергу в плані ціни, ну а потім вже буде людина зіштовхуватись з тими приємними сюрпризами, які будуть в подальшому процесі експлуатації того чи іншого автомобіля. Ну от і тому ми Сьогодні хочемо поговорити, хочемо пояснити, чому саме ми, чому саме якість, яку ми надаємо, і чим ми, да, відрізняємося.
І чим ми відрізняємося від інших?
Дуже багато останнім часом всі озвучують ось це питання якості сервісу, що вони все це надають, але стосовно саме нашої сторінки, стосовно саме нашого сервісу, ми відрізняємося від інших уже цим сервісом давним-давно. Так, в нас не було водички, не було папочок, можливо, якогось брелочка, це все такі речі, які докупляються, не страшно. Але питання заміни мастила в двигунах ми вже підняли ще декілька років тому, і ми це робимо одразу для наших клієнтів. Його міняємо та вже продаємо із заміненим маслом в двигуні. Питання стосовно технічного обслуговування по елементах ходової частини також це все піднімається. У нас є окрема співпраця з людьми, які купують автомобілі одразу по прибуттю в Україну. Це ціна з лавети. Тобто людина хоче щось собі заробити, питань немає. У нас є співпраця із автобізнесменами і так само на кінцевого клієнта ми працюємо. Ті автівки, які ми купуємо в довільний продаж, вони у нас на майданчику. Ті автівки, які ми купуємо уже на кінцевого клієнта, ми робимо той самий сервіс, що й у вільний продаж, починаючи із комплексу детейлінгу, закінчуючи комплексом сервісного центру в МРЕО. Тобто робиться абсолютно все від і до.
І ще внесу таку ремарочку, що навіть люди, які купують у нас автівки на перепродаж, ми, якщо у них в містах, тому що ми співпрацюємо з людьми як із західних областей, так і з східних, центральних і тому подібне. Є люди, які не мають умовно такої послуги в місті, як детейлінг або, можливо, там тонування, тому що з різних міст беруть автівки. Ми навіть допомагаємо людям підготувати автівки, тому що люди хочуть продати гарну машину, тому що є автобізнесмени добросовісні, а є ті, хто вже вчиняє так, як їм дозволяє їхня совість щодо продажу, тому що хтось хоче заробити більше і нічого не робить, а хтось хоче заробити менше, але стабільно кожного разу, тому ми чим можемо, тим допомагаємо, тому що маємо заробляти не тільки ми, а мають заробляти люди, які нас оточують і які хочуть з нами співпрацювати.
Стосовно заробітків, це вже там щось окреме, да? Там, хто там, можливо, скаже, що дуже багато заробляємо чи закладаємо в собівартість автомобіля Великі суми, ну та це так не відбувається, тому що, враховуючи на сьогоднішній день ціну розмитнення, яка зростає з кожним роком, це ми ці гроші не забираємо собі, ми ці гроші платимо в державу, поповнюємо бюджет держави. Тобто мінімальне розмитнення на сьогоднішній день будь-якого ДВС з дизельним чи бензиновим двигуном на мінімальному об'ємі це район 3000 доларів. Да? От візьміть, 3000 доларів потрібно заплатити одразу по прибуттю автомобіля в державу. Плюс оплачуються окремо послуги фірми по розмитненню. Далі ж набігає такі речі, так, як транспортування, комісія за переказ.
Комісія за переказ коштів, так.
З цього всього формується ціна автомобіля. Ну і в кінцевому результаті, коли людина приїжджає на авторинок і хоче придбати для себе автомобіль, шукає вигідну ціну, ну тут треба шукати хороше авто, а не вигідну ціну, тому що машина, яка сюди приїхала, може продаватися з лавети одразу з комплексом детейлінгу, а може продаватися вже із набором послуг, тобто сервісне обслуговування, може бути тонування, детельний комплекс, якісь там дрібні елементи детейлінгу, такі як там бронювання
Або тюнінгу, так.
плівки, верніше бронеплівка на фари, зони під ручками, якийсь там декор по салону, щось там змінено, ще щось. Тобто це все, можливо, і набігає в процесі на немалу суму. Але ми, наприклад, зі своєї точки зору, так як бачимо кожен автомобіль, так ми його і робимо, так і формуємо в послідовності ту ціну, яка на сьогоднішній день може бути ще приємною. Ми не виходимо за межі того, що є на ринку, і стараємося, звісно, конкурувати, але вже із наданням цього сервісу. Тобто ми не виключаємо технічне обслуговування, не виключаємо момент допомоги при постановці на облік. Тобто робимо всі ці речі під ключ. Це починаючи з моменту, коли ми спілкуємося з людиною, обговорюємо всі деталі стосовно замовлення, скидаємо потім варіанти, які розігруються на аукціонах в Європі, які можемо придбати в Норвегії у вільному продажі або на тих самих аукціонах. І закінчуємо вже тим, що просто передаємо людині повний пакет документів, автомобіль, який технічно справний, обслужений і в подальшому може радувати клієнта. І людина просто сідає собі, їде. На перших там 7-10 тисяч вона катається, тому що хтось має досвід, хтось не має досвіду, і на те ми робимо це технічне обслуговування, бо якщо людина не розуміється, вона сідає, починає їхати, потім стикається з якимись дурними питаннями, якщо це там лампочка світить, ще щось.
Але
Ну, в таких випадках ми також піднімаємо трубку, ми також не зникаємо з радарів наших клієнтів, ми постійно присутні, ми ведемо кожного із наших клієнтів уже навіть після того, як продаємо машину. Ми не зникаємо, ми є постійно, в принципі, Це, можливо, трохи буде грубо, 24/7, але завжди всім передзвонюємо, завжди з усіма спілкуємося, з усіма клієнтами. Таким чином ми отримуємо сарафанне радіо, яке працює на нас. Тобто сторінка ще, да, можливо, там не дуже крута, там немає на 100 тисяч підписників.
Але вони чесні, ті, хто є.
Так, вони ще ми йдемо до цього. Дійдемо. Ще скоро, <laughs> вже трошечки так.
У нас сторінка для людей, для того, що якщо умовно там от буквально сьогодні, вчора люди телефонують з Авторія, звичайно, розумію людей, що всі такі, як йожики колючі, всі ми не довіряємо і тому подібне. В нас для того є сторінка, тобто людина нам дзвонить, ми людям зразу кажемо, що ми компанія по пригону підбору, що ми займаємося цим професійно, що ми маємо сторіночку, зайдіть, подивіться, і ви будете розуміти, з ким ви маєте справу. Адже для нас наша робота – це навіть більше, ніж робота. У нас вдома з чоловіком мова на 99% тільки про роботу, машини, клієнти і тому подібне.
Ну,
Навіть наша Ема скоро буде знімати з нами відеоогляди.
тому що це сімейний бізнес, ми цю справу започаткували разом. Ну і на сьогоднішній день наша команда – це ми разом. Всі процеси ми максимально просто спостерігаємо, керуємо під нашим пильним наглядом. Абсолютно все від початку до кінця ми контролюємо. З моменту купівлі одразу перше, що починається, це вся інформація про машину, дістаємо далі момент торгу, доставка. Вона у нас відбувається в два етапи. Перший – це з Норвегії, наприклад, в Польщу. І так само, якщо це лізинговий аукціон, ми так само доставляємо в Польщу на наш майданчик. І вже звітом транспортуємо другий етап вже в Україну. Потім розмитнення, шукаємо, де вигідніша ціна, якщо це не стосується електрокара, тому що там є базова ставка. А вже якщо це ДВС двигун, ну то прораховуємо, шукаємо таку вигідну ціну, яка в подальшому не вдарить по ціноутворенню.
Ціни на наші автомобілі середньостатистичні, але з урахуванням всього повного технічного обслуговування і тому подібне.
Тому і суть. Ми не вилазимо за межі того, що на сьогоднішній день потребує клієнт. Підлаштовуємося максимально під ринок, не можемо придбати ту чи іншу машину, ну тоді ми шукаємо такий варіант, який би задовільнив би клієнта вже, але з усіма цими послугами, які ми можемо зробити, включно із технічним обслуговуванням. Отже, що таке якість, що таке сервіс і чим ми відрізняємося від інших. Ось саме то, про що ми говоримо, що ми не приховуємо ніяких моментів стосовно проплат за автомобіль, якщо це відбувається на клієнта. Є інвойси, є фактури, є вартість доставки, є вартість розмитнення. Всі ці речі можна спокійно перевірити. Результат буде один, і це На 99,9% якісно, бо це відбувається саме з нами. Ми не робимо великого пафосу, ми не заганяємо за хмари жодного із клієнтів, щоб там приходять, все, ми розставляємо пальці веєром, зуби шифером, так як говорять в народі. Прості, адекватні люди, які зацікавлені в результаті. Ми хочемо, щоб наші послуги люди цінували, адже ми дуже багато сил та часу вкладаємо в кожну із наших автівок. Ми так, інколи навіть занадто, але потім, коли проходить якийсь час, людина придбала в тебе автомобіль, проходить, я не знаю, може пройти 2 тижні, може пройти 2 місяці, да, і він дзвонить і каже, що так і так, ми там купували вас автомобіль, а я кажу, в мене є ваш номер, не переживайте.
Інколи навіть занадто.
І вони говорять, в нас сусід хоче придбати автомобіль, що ви можете йому запропонувати? Або він хоче саме от таке авто, ми дамо ваш номер, допоможіть йому, будь ласка. В такий момент ти розумієш, що твоя робота дає свої плоди, тоді хочеться ще працювати, ще і ще. Ми і так багато працюємо, дружина постійно каже, що я засинаю з телефоном, прокидаюся з тою самою думкою, щоб щось там виграти на аукціоні.
Занадто. Ти не приділяєш мені час? <laughs> А він каже, я з тобою і так завжди, <laughs> бо ми завжди на роботі, ми завжди разом працюємо, ми завжди робимо, хоча інколи це вже кажемо все, треба вже на когось це делегувати, щоб трошки проводити часу там з сім'єю, кудись поїхати відпочити. Ну, він коли лягає дивитися телевізор, все одно сидить на своїх аукціонах і дивиться машини. І потім він знов каже, ну а на кого ти покинеш? А ми знаємо, що ніхто краще нас це не проконтролює, тому що це справа нашого життя. Хоч є дуже добросовісні працівники, але ми знаємо, що краще нас ніхто цієї роботи не зробить, бо ми цим живемо, бо це наша віддушина, це наша друга дитина. Подождіть, хай стиралка допікає.